Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля
Малому хай малий прив'яже.
Ми їдемо на першу репетицію. Всі ще не встигли прокинутися, але ми вже запізнюємось, тому поїхали.
Give me love, give me, give me, give me love.
Холодно?
Не дуже.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Всі працюють, а я руковожу.
Ну ось ми і перебуваємо в арені. Це палац Нікая. Він був побудований у дві тисячі першому році. З відомих заходів, які тут відбулись, це концерт Depeche Mode.
Квітка, квітка.
І ще один відомий захід, який тут відбудеться, це, звісно, дитяче Євробачення. За лічені хвилини ми підемо на сцену, будемо спостерігати за першою репетицією. Перша репетиція завжди дуже хвилююча для делегацій, тому що е, саме на ній потрібно вносити якісь конкретні правки, подивитися, як дитина себе почуває на сцені. Е, тому е, дивіться далі, як це все було.
Можеш його навіть не крутити постійно, прям зрозуміло. Ну, якщо тобі, звичайно, так легше, так легше.
Трохи легше.
ти... Ось візьми його, візьми його. Можеш вище там, якщо тобі потрібно. Да, да. І щоб він був, о, да, ось, ось так.
Вправо, вліво, а вниз, а вниз
да. да, не ось так.
Квітка, квітка.
Ні.
Хвилювання зашкалює просто.
Поїхали. Настюш, іди розпівайся, ти, ти все пам'ятаєш, да?
Ага.
Добре, давайте балет.
Квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, нещастя Квітка, квітка, квітка.
На успіх заряджаю вас всіх, рицарі України. Поїхали!
Квітка, мамина липа, мамина липа.
Але від дому.
Але від дому, так.
Отже, зараз відбувається чек звуку для нашої артистки був вже він. Зараз відбувається для е, нашого балету, тому ми чекаємо всі. Це така звичайна процедура всіх Євробачень. Настя, яка не, не хвилюється взагалі. І мама, яка хвилюється.
Завжди. Завжди.
Завжди.
Я не хвилююся.
Чи не треба.
Я вже хвилююсь. Як завжди. Галя, Галя, хвилюєтесь?
Я хвилююсь. Ні, я не хвилююсь. Я як Настя, Ні, я як Настя на початку сцени, на початку номеру завжди хвилююсь.
Завжди.
Доброго ранку, друзі. Ми почали нашу першу репетицію вже на Євробаченні. Зараз працюють артисти балету. Ми розводимо номер по точках, ми розводимо номер по мізансценах, тестуємо всі атрибути, плунжер, ліфт, жезл магічний. Ось, і чекаємо нашу Настусю, щоб вона прийшла і вже заспівала для Євробачення на першій репетиції.
Коли ти тільки почнеш співати, зверни увагу, і тільки підйомник почне опускатись, він трошки смикнеться. То ти не так має бути.
Для цього тобі потрібно стояти не ось так, а да.
Слів нема, одні емоції. Це підтримати нашу квітку. <laughs> Вона так старається. Так співає там. <laughs> Дивиться кривляка.
Чи можна їх гучніше поставити?
Because you see the, you see the steady of the, the, the shadow.
Yes, uh, yes, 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 yes.
Це для Дані.
Дані,
Даня.
Настя кайфує на сцені, вона така... Все топ в мене. Тому чекаємо на другий. Вже не так хвилюємось.
Дивись більше на камеру. Стріляй глазами. Покажи, як ти будеш глазами. Just like. І посміхатися. А тепер переключися на, на гарну Настусю. П'ять, шість, сім, вісім, бу! І тупо в камеру. Тебе, тебе всі бачать. Всі бачать. Добре?
Все дуже класно виходить, я вам скажу. Дуже мені подобається все.
Це можна назвати новою ерою дитячого Євробачення в Україні, тому що такого Україна ще на дитяче Євробачення не привозила за останні роки.
Третій раз молодчинка.
Третій раз уже включилась артистка, пішла в ход.
Дуже натерла гарнітура мікрофона Насті вушка, бо вона потрібно, щоб вона дуже щільно прилягала, так як у Насті така досить активна хореографія. От і зараз наша голова делегації вирішує цю проблему разом з мамою.
Проводить депіляція.
Болить вушко?
Вушко не дуже, а с- Волосся болить.
Волосся. Волосся болить.
Волосся болить. Квітка, квітка, поминали квітка, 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 не наша квітка, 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 щасливий так швидко, квітка, квітка.
Yes, we, we need lights more.
We need lights on.
<laughs>
More lights on the side, I think.
No, it's actually on. We, Any light.
Okay.
There is no light.
We switch to the close-up. So we just switch to it earlier. Квітка. And the next one we go to the to the
Second квітка, uh, close up.
Okay.
Скільки?
Excellent.
Action! And the camera, yeah, perfect. And action.
Hi, I'm Anastasia Dymyd, and I'm from Ukraine. This song is about a mother's love for her child.
Perfect. Okay. So we have um,
Що ти думаєш?
Іграшка якась.
Сам той, яка тваринка?
Elephant?
Not an elephant, no.
Ну, можеш глянути, заглянути, що
Мишка.
Україна ще ніколи не привозила за останні роки е, таких номерів з таким балетом, з такими костюмами, з таким віджеїнгом, е, з такою постановкою. Е, чи задоволений ти? Перш, тому що я бачила, що правок було ну не так, як завжди, що типу мільйон. Знаєш, ми приходимо в той, е, в ту кімнату, де дивимось, і мільйон правок.
Не.
От е, розкажи нам про це.
Е, дійсно, правок було дуже мало, е, тому що, е, ну, по-перше, команда, яка працювала з нами в Ліверпулі, е, е, частина цієї команди працює зараз на, на цьому конкурсі, ми вже спрацьовані, і, в принципі, я, е, вже маючи досвід е, е, роботи по ту сторону, <laughs> дав дуже чіткі правки е, ще на етапах попередніх програмувань, е, і, в принципі, команда дуже класно їх виконала. Зараз ми концентруємося всі на тому, що, е, щоб Настюша класно заспівала, е, і щоб е, взяла всі потрібні ноти, е, і щоб дала певну енергію, тому що вона, вибачте, секундочку, а що в мене? Я чистий взагалі, нормально?
Чистий, так.
<laughs> Це...
Це також візьмеш, так? Чистий в душі був зранку. Настюша має певну таку органіку, класну енергетику, яка закохує в себе.
Так.
Е, тому сьогодні під час е, репетиції я збільшив е, кількість е, крупних планів, клоузапів, е, для того, щоб е, глядач ще більше е, наситився її харизмою.
Ага. А розкажи нам про ідею постановки.
Ну, по-перше, ми зробили, як я і обіцяв, повністю нову постановку. Е, і, да, і нові костюми, нову графіку і так далі.
І нові костюми.
Е, і цей номер е, про е, суперсилу України, е, яка, якою, яку уособлює собою квітка. Окрім того, що пісня про квітку, е, квітка взагалі в нашому етносі, в, в літературі має таке велике значення, дуже багато творів, е, коли квітка має е, такий символ, є символом кохання, символом зцілення, а в нас символ, це символ перемоги, перемоги добра над злом. Е, і в нас є такий е, цікавий е, реквізит, е, яким жезл, казковий жезл у вигляді квітки. Це також дуже символічно, тому що це така, знаєте, переосмислена дитяча казкова булава, символ української. <laughs> Так.
Наша гетьманка.
Гетьманка, так. А взагалом сам номер ми вирішили зробити в, з таким аніме трошки стилем, так. І я побачив Настюшу як українську супергеройку, як українську Sailor Moon, яку, яка може перемогти будь-яке зло своєю чарівною силою доброти.
Flashback.
А те можна на фінал. Ми готуємо е, подарунки е, всім учасникам.
Всім учасникам.
У нас тут українські цукерочки, щоб всі учасники скуштували.
Так, так, так.
Е, що немало важливо, цукерки Стефанія. Цукерки Мамо, мамо Стефанія.
Стефанія. Стефанія. Ця суперові.
Е, в серцях. В серцях покажи.
У нас.
А там?
А там пісня Квітка.
Бо вона де?
Вау!
Вона в серці.
Серце назавжди залишається.
І е, кожному.
Прапорець.
End of flashback.
Це давай, це бери.
Thank you.
This is a protective charm, like to protect you. Oh, thank you. And it's in the colors of the national flag.
Alle Kinder jubeln, Blume, Blume, Freude, Liebe, Ruhe, Blume, Freude.
Freude, Liebe, Ruhe.
Nicht verstehen.
Настуню, ну як тобі сцена?
Дуже сильно подобається, дуже велика, багато вражень. Мені сцена дуже сильно подобається.
Скажи мені, будь ласка, ну така велика сцена, ти вперше її бачила, вперше на такому великому конкурсі. Як ти взагалі не хвилювалась?
М, Не знаю, просто собі думала, що вс- все добре, все, все добре, що все супер-пупер.
А як тобі м, взагалі сподобалося? Я бачила, в тебе там є така трошечки складна постановка, там тебе підіймають, опускають, ти танцюєш, в тебе жезл ще є. Е, попри жезл, в тебе є оцей от мікрофон, з яким ти е, раніше не працювала. Як тобі ці всі такі новини?
Е, Ці новини мені вони дуже класні, мені взагалі дуже сильно подобається.
В тебе сьогодні брали багато інтерв'ю. Як тобі це все?
Все супер! Мені інтерв'ю дуже сильно подобається.
Все Настуні нашій подобається, тому ми не знаємо навіть, що ще додати, бо все чудово, все прекрасно, так?
Все супер.
Ми задоволені. В шостій ранку ми всі прокинулися і виїхали на репетицію. Перші це завжди дуже так хвилююче, але все пройшло дуже круто, дуже гарний номер. Я буду плакати від е- щастя, коли Україна переможе.
Я плакала вже сьогодні на цій репетиції, я не знаю, мене дуже розчулив номер, боже, зараз знову почну. <laughs> Я не знаю, що це таке. Але вона така манюня, на такій великій сцені, так гарно все.
Так, так, але я дуже дякую дівчатам з балету, вони її дуже кла- круто доп- доповнюють.
О!
І дуже дякую мамі, татові <laughs> і всім хочу передати привіт.
Всій родині.
Всій родині. Я, я вас всіх люблю. До зустрічі, друзі. Вмикайте Євробачення і голосуйте за Україну.
Голосуйте. Підписуйтесь на Євробачення Україна в Ютубі.
Ставте колокольчики, дзвіночки е, і пишіть коментарі, і все буде Україна.
Дзвіночки, пишіть коментарі. Так.
Okay, princess, you're looking good.